Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В зв'язку з тим, що моя лед лампа, яка кріпиться на півтораметровий штатив, вона в мене вийшла вже з ладу, зламалася, погано світить, вже неодноразово падала, розбивалася. Тому я вирішила на сайті AliExpress замовити нову лампу. Лампа приїхала до мене от в такому пакуванні. Слава Богу, пакування було ціле, ніде не ушкоджене, і лампа приїхала ціла. І хочу сказати, що кого цікавить модель цієї лампи, це модель ем два ен один. Ось указана модель цієї лампи. Як ви бачите, я вже дістала цю лампу із упаковки. І зараз ми будемо з вами розбиратися, як скласти цю лампу і приєднати лампу до штативу. Штатив ось такий гарний, він регулюється, його можна хоч так ось складати. Ось регулюється напрямок телефону, тобто камери. І зараз, перш за все, ми з вами подивимося комплектацію. Перше, сам штатив, на який буде кріпитись лампа, тримач лампи, тримач телефону. Хочу сказати, що я вже подивилася. Цей тримач телефону відкривається з двох боків. Ось з одного боку відкривається і з другого боку. І зараз можна перевірити, чи входить телефон в цей тримач. У мене телефон здоровий, ось такий. І ось я тримаю телефон в тримачі, і гарно він тримається. Далі у нас ідуть кріплення для шнура. Я їх зараз доставати не буду. Потім уже, коли зберемо всю лампу, потім я до штатива прикріплю ці тримачі. Ці тримачі у нас для цього тоненького провода. Хочу сказати ще, що лампа переключається на три режими.
середньої яскравості, яскравий і білий колір. Також потрібен ще буде переходник для цієї лампи. Ну і така ж, також баранчик, щоб закріплювати деталі. І сама конструкція, яка кріпиться до столу, і ця лампа стаціонарно буде триматися до столу. Вона, як то кажуть, не буде стояти на підлозі. І так почнемо з вами розбиратися. Перш за все, я зараз лампу трошки одвину. Перш за все, можна прикріпити тримач для телефону. Ось я зараз відкручую гаєчку таку. Гаєчка насаджується, вставляється шарик, і тепер гайка закручується. Дуже сильно не затягуйте. Ось так регулюється тримач телефону. Він крутиться в різні боки і також повертається ось така поворотна платформа. Це дуже зручно, ви можете знімати відео як у вертикальному, так і в горизонтальному положенні. Так, закріпили ми тримач телефону. Тепер нам потрібно прикріпити лампу. Лампа кріпиться на от такий тримач. Ось наконечник з різьбою. Повертаємо лампу, щоб лампа, яка буде світити, світила донизу. І тепер потихеньку тримач лампи закручуємо. Дуже сильно не старайтесь закрутити, щоб не лопнула пластмаса.
Так, я вирівнюю. І тепер дивимося, що нам потрібно ще зробити. Це не така лампа, як звичайні лампи, що відсіль відходить ще наконечник і сюди кріпиться телефон. Це зовсім інша конструкція. Ми з вами вже прикріпили тримач телефону. Зараз я його так поверну. І тепер на цю конструкцію ось кріпиться ця платформа. Все, зараз її прикріплю, все, я її прикріпила. І тепер оцим гвинтиком воно все закручується. Цей гвинтик регулює саму лампу. Тобто ви можете цю лампу подвинути сюди ближче. Ось зараз я трошки розкріплю і покажу вам. Ви можете лампу ось таким чином пересувати по платформі. Отак вона їздить. Ви виставляєте так, як вам потрібно. Повертаю лампу. І тепер нам залишається прикріпити тримачі на верхню частину. Прикріплюємо ці тримачі. І до цих тримачів буде кріпитися у нас провід. Щоб провід, як кажуть, ніде не болтався. Ось так ми його будемо закріпляти. Дивіться, щоб у вас оці пази, де буде заходити провід, щоб вони у вас були повернуті всі в одну сторону.
Ось так. Ну і тепер можна розкрутити сам провід і цей провід вставити ось так в ці пази. Все, провід ми закріпили. І тепер я закріплю саму лампу, тобто не лампу, а штатив. От він сюди отак вставляється. Хочу вам сказати, що цей тримач всього цього штативу, тут ідуть такі, як зазубринки всередині. І щоб легше вставлявся цей штатив в тримач, я сюди трошки залила з самої звичайної рідини для миття посуду, щоб оцей стержень металічний легше заходив у цю пластмасу. І зараз я вже прикріплю на столі. Штатив, як ви бачите, я вже закріпила. Він кріпиться по принципу, як кріпляться ручні м'ясорубки. Нічого тут складного немає. І зараз ми з вами перевіримо, як працює сама лампа. Ось так виглядає зараз ця лампа, і ми з вами перевіримо, як вона працює. Ви купили лампу, шнур від лампи іде, і на кінці шнура ось такий кінець цього шнура. І потрібно вам ще докупити ось такий переходник. Ось таке маркування цього переходника. Я вставляю кінець в цей переходник і буду вставляти його у подовжувач. Я вставляю кінець шнура і переходник в подовжувач. І зараз ми з вами перевіримо, як працює сама лампа. На самій лампі є пульт, який регулює світло. Я зараз нажимаю на пульт, лампа загорілася. І тепер ми дивимося, як міняється світло. Жовтий колір, синій і звичайне освітлення.
Ось такий принцип роботи цієї лампи. Цей штатив можна регулювати як по висоті, так і можна його відклоняти в різні сторони. Ось таким чином. Хочу сказати, що на початку відео я кріпила оцей кронштейн, на якому кріпиться лампа, я кріпила спочатку сюди, а потім, протестувавши цю лампу, я кронштейн з цього місця переставила сюди на довгу, на довгий тримач, і так набагато зручніше, лампа краще світить і світло падає не збоку, а зверху. Так що, якщо будете монтувати таку саму лампу, враховуйте цей момент, щоб відео було комфортно вам знімати. Покупкою цього штативу я задоволена і тепер буду його тестувати, знімаючи відео. Так що до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах і моїх нових відео. Всім бажаю мирного неба, щастя, здоров'я, бережіть один одного і всього самого найкращого. Всім пока!